Емоційний поєдинок видався для вашої команди сьогодні та й для вас, певне. В другому таймі видно, що більше ініціативою володіли, контролювали хід поєдинку, але так не вистачало вже в завершальній фазі, здавалося, правда?
Так, так, матч получився. Ну, я скажу, що вся боротьба за виживання, вона попереду. Зрозуміло, що ми хотіли перемогти, створили досить моментів, так як в цьому матчі з Діназом, так і з Кремнем, але, на жаль, м'яч не йшов у ворота. Результат є один один, тому нам потрібно зараз відновитися, готуватись до Запоріжжя.
Голландець пропускав матч, Кухарук теж був поза заявкою. Що з ними, лідери команди?
На жаль, два гравці отримали травми, ну їх не вистачало.
Ви виходите з того, що є, ну і в принципі, от, ну, під контролем було багато у сьогоднішньому матчі, і в результативності так потрібно більше додавати. Хоч ви і забивали навесні багато, видно, що мікроклімат команді змінився вже після зимової перерви, але десь трохи не вистачало.
Так, важливо, щоб сьогодні парень, який отримав травму, да, швидка виїжджала на поле, щоб в нього було все добре. Ну, а і ще раз повторюсь, боротьба за виживання попереду, так що дивимося ми з оптимізмом.
Дякую вам. Сьогодні ми побачили, що там з Михайленком, як його стан здоров'я оцінюють.
Ну, мені здається, все ну, непогано. Бо те, що могло бути, це жахливо. Але ж, ну, по-перше, дякую хлопцям нашої команди, там Олексію, далі помічнику, які зреагували як потрібно. Але ж ще раз, це частина футболу і того футболу, як коли сьогодні потрібні були очки одної, іншій і другій команді. Тому все буде гаразд, мені так здається, все ж таки. Але ж це частина футболу, що зробиш?
Сьогодні от можу так деякі паралелі провести між грою Діназа попереднім поєдинком. Ви зазначали, що команда молода, ми це прекрасно розуміємо, але з кожним матчем бачимо, що все краще хлопці розуміють одне одного на полі.
Ну, по-перше, хлопцям подяка. Те, що наші ідеї, наші вимоги, які є, вони на тренуванні відпрацьовують. Але ще я розумію, що багато роботи, немає часу на те, щоб все ідеально працювало. Ну і по-друге, це відсутність гарної скамійки захисних, як би ми не казали, тому ті громади і ті, хто зараз є, вони, декілька з них, да, може більшість, вона тільки зараз розуміє, що таке перша ліга, що за кожен матч потрібно, по-перше, це вести боротьбу, а потім вже свої якості індивідуальні, як сьогодні той же Кириченко, коли забивали там штрафної. Але ж якщо по грі, то сьогодні дві команди напрацювали на очки, скажімо так.
Ви грали з багатьма командами з зони заходу. Наскільки там відрізняється рівень їхньої команди від зони, де виступав Діназ в першій частині чемпіонату?
А, Давайте так скажемо, що я, десь рівень команд, він більш-менш однаковий. А ну, якщо є проблеми, то проблеми по гравцям і проблеми по клубній структурі, по клубним там вимогам. А так, хлопці, у кого чуть більше досвід, ну, от, то ті будуть виділятися. Ми намагаємося грати від себе, не підлаштовуватись під суперника, розуміючи, що він інколи буває там швидше, розумніше і досвідченіше. Так що будемо казати, що група рівна, будемо продовжувати боротьбу. І задача, вона стоїть залишитись в першій лізі, тому будемо працювати.